Так, пацани, я хотів показати, як получити от зараз фісти. Бо там Фейтінг писав, то що можна вже получати в першому сі на Колізеї. То це от я на Шелстауні, то ви маєте їхати на НВ, тільки чуть-чуть правіше. Отак от. От дивіться. Зараз я лодку заспавню.
Where have you been? Been searching all along.
Вот він. Не сильно далеко він є.
Confessing while alone and on. Without a
От, і десь тут має бути оцей от NPC, зараз я його знайду.
without a sign, without grasping at the real question to be asked.
Вот він. О, бачите? На мене похожий.
Where have I been?
От ви з ним говорите, і він говорить, хочеш получити Basic Melee. І от. Ви получаєте просто melee. Безплатно вроді. Ну, у мене гроші не забрало, то воно безплатно. Ну от, сам туторіал весь.
Afraid for you to draw.